Привіт, друзі! З вами Діорейп. Знаєте, світ сповнений таємниць, яких ми не можемо пояснити. Іноді ми стикаємось з речами, які не піддаються логіці, які змушують нашу кров холонути в жилах. Це історії, розказані реальними людьми, які пережили щось настільки моторошне, що вони ніколи цього не забудуть. Ви готові? Якщо так, то запаліть свічку, загорніться в ковдру і будьте уважні. Можливо, ви не самі. Таємничі примари лісу. Історія, що змусила нас піти. Мені було 8 років, коли ми переїхали в будинок на краю лісу. Мої батьки сумнівалися щодо купівлі будинку з подвір'ям, яке межувало з лісом. Вони хвилювалися, що дикі тварини зможуть ритися в наших сміттєвих баках чи нападатимуть на собак. А ще боялися, що хтось із нас може заблукати в лісі. Але будинок був дешевим, батькові подобалася усамітненість, матері сам дім. А ми з братами і сестрами були раді можливості гратись на задньому дворі та досліджувати ліс. Перший знак, що щось було не так, з'явився, коли ми помітили, що наші собаки до смерті бояться лісу. Вони ніколи не заходили туди. Якщо їхня іграшка випадково опинялась за лінією дерев, вони відмовлялись її забирати. Коли хтось із нас заходив у ліс, собаки неспокійно бігали поруч, чекаючи, коли ми повернемось. Іноді ми помічали, як вони з тривогою дивляться в якусь точку серед дерев, інколи гарчали чи гавкали, але ми нічого там не бачили. Одного разу мій брат узяв на руки собаку, щоб показати їй, що боятися нічого, але вона вирвалася і в паніці помчала назад. Коли ми залишались у дворі на заході сонця, нам здавалося, що хтось ходить лісом. Було чути хрускіт гілок під ногами, шелест листя. Якщо ми кликали, ніхто не відповідав, але коли світили ліхтарем, іноді на секунду ловили поглядом щось, що виглядало як людська постать, що блукає у темряві. Після цього батьки заборонили нам заходити в ліс після заходу сонця, а вдень ми не мали права відходити за межі видимості будинку. Вікно кімнати моєї сестри виходило на заднє подвір'я та ліс. Якось вночі вона побачила в темряві силует, що стояв на межі лісу. Вона казала, що з ним було щось не так, ніби він не зовсім стояв на землі, був трішки вищим за звичайну людину і виглядав спотвореним. Вона була впевнена, що він дивився прямо на неї.
Вона покликала батька, кажучи, що у дворі стоїть чоловік і дивиться в вікно. Батько вибіг на двір, але силует не відійшов. А коли світло ліхтаря ковзнуло по ньому, він просто зник. Щоночі в наші двері хтось стукав. Батьки думали, що це підлітки жартують, і перестали навіть відкривати. Аж поки в одну дощову ніч стукіт не став нав'язливим і нетерплячим. Мама припустила, що хтось шукає прихистку від зливи, але коли відкрила двері, там нікого не було, і навіть мокрих слідів на ганку. Стукіт продовжувався всі роки, що ми там жили. Кілька разів на тиждень, потім затишшя на місяць, а тоді знову. Зрештою, батьки встановили камеру спостереження, і на записах ніколи не було нікого біля дверей. Але камера таки виявилась корисною. Через 3 роки після переїзду мій брат почав страждати на нічні жахи та ходити уві сні. І щоразу він виходив через задні двері та спрямовував до лісу. Мама, яка спала чутливо, щоразу ловила його на порозі, перш ніж він встигав піти далеко. Після третього чи четвертого випадку він захотів подивитись запис, бо йому було цікаво, як він виглядає під час лунатизму. На відео було видно, як він виходить на ганок, завмирає, ніби щось слухає, заперечливо хитає головою, а потім, немов підкоряючись невидимій силі, повільно вступає вперед. Одного вечора тато почув, як сестра кличе його з лісу. Голос звучав розгублено і тривожно. Думаючи, що вона заблукала чи впала, він кинувся туди, але швидко зрозумів, що навколо надто темно, і він не може визначити, звідки лунає голос. Він крикнув, щоб вона зачекала, поки він принесе ліхтар. Коли він забіг у будинок, то побачив сестру всередині, цілком спокійно. Тато нам про це не розповів, тому, коли кілька місяців по тому я почув мамин голос у лісі, то, не замислюючись, пішов туди. Вона кликала мене, казала, що зачепилась светром за гілку, і їй потрібна допомога. Але щойно я ступив у темряву, собаки почали несамовито гавкати. Тато виглянув у вікно і побачив, як я заходжу в ліс. Він вибіг на двір і закричав, що мама вдома, і я маю негайно бігти назад. Після цього батьки звели навколо подвір'я паркан і почали шукати інше житло. Відтоді все стало ще гірше. Стукіт у двері став частішим, хтось почав постукувати по вікнах, наче обходячи будинок у пошуках входу. Ми чули, як щось шкребочеться об паркан, і говорило за ним. Братові нічні жахи посилилися. Одного разу мама не почула, як він відкрив двері, і знайшла його біля паркану, втупленого в ліс, з гавкаючими собаками біля ніг.
Останнього ранку перед виїздом ми прокинулись і побачили задні двері широко розчиненими. Камера зафіксувала, як вони повільно відкрились самі по собі. Після переїзду брат перестав ходити уві сні, хоча нічні жахи залишилися. Разом із ним і сильна тривожність. Декілька днів тому він зателефонував мені і після розмови ніби жартома запитав, чи не означало те останнє відчинення дверей, що воно нарешті ввійшло у дім. Він намагався перевести це на жарти про Хеллоуін, але я знаю, що його це справді турбує, як і мене, я досі боюся темних лісів. Я не знаю, що саме було в лісі за нашим будинком, але мені здається, що якби воно могло, то поглинуло б нас без сліду. Ми з сестрою бачили пуквічі в дитинстві. Коли ми з сестрою були маленькими, ми обидва бачили пуквічі у своїй спальні. Ми жили в трейлері та спали на двоярусному ліжку. Я на нижньому, вона на верхньому. Мені було 4 чи 5 років, а їй 7, здається. Одного пізнього вечора, коли я вже майже заснув, я помітив щось краєм ока. У спальню увійшла істота, схожа на гобліна або троля, заввишки приблизно 90 сантиметрів. Злегка світла, сіро-блакитного кольору. Вона рухалась повільно, ніби просто блукала, в неї був витягнутий ніс, довгі пальці, вуха, ступні та довге волосся, схоже на їжачі голки, що спадало по спині. Струнке, але м'язисте тіло. Істота була одягнена в одяг, схожий на традиційний одяг корінних американців. Вона зайшла у центр кімнати, зупинилася і подивилась на нас проміжним поглядом, дивляючись в наші очі. Ми застигли, мовчки спостерігаючи. Це було дивно, я не відчував страху чи загрози. Швидше щось схоже на повагу та настороженість. Довго цей погляд не тривав. Потім істота відвела очі, продовжила свій шлях і просто зникла в стіні. Я пам'ятаю, як спитав сестру: «Ти це бачила?» Вона відповіла: «Так». Я схопив свій ньорфган, який лежав поруч, і сказав, що якщо воно повернеться, я в нього стрілятиму. Вона погодилась, і ми лягли спати. Наступного дня розповіли батькам, але вони нам не повірили, та ми не сильно переживали з цього приводу. Просто запам'ятали цей момент. Ми обидва зберегли чіткі спогади про ту зустріч і час від часу згадували її, коли подорослішали.
Минуло багато років. Мені було більше 20, коли я випадково потрапив на якесь шоу про привидів. Не пам'ятаю його назву, але це була група студентів, які досліджували паранормальні явища та визначали типи духів. Вони почали описувати привида, який, за їхніми словами, переслідував певне місце. Це дух із фольклору корінних американців. Він 60-90 см заввишки, сірого кольору. Я буквально завмер. Далі вони сказали, що ця істота любить жартувати та заводити людей в халепу, і нарешті вимовили його ім'я – Пуквіті. Я одразу поліз в Google шукати зображення, і тут мене охопило справжнє потрясіння. На екрані з'явилося практично те саме створіння, яке ми бачили з сестрою. Багато малюнків та історій інших людей. Я відправив одне зображення сестрі в повідомленні, нічого їй не пояснюючи. Вона відповіла: «Блін, звідки ти це взяв? Це ж те саме, що ми бачили тієї ночі». Ми зателефонували одне одному та знову обговорили всі деталі тієї зустрічі, але цього разу з великим хвилюванням і тривогою. Я досі не можу повірити, наскільки випадково це сталося. Я заглибився в вивчення фольклору, переглянув купу ілюстрацій, були навіть доволі страшні зображення. Однак істота, яку бачили ми, не мала великих іклів чи пазурів, або ж просто вирішила не показувати їх нам, бо ми не становили загрози. Розповідаю цю історію, тому що нещодавно обговорював сенс життя з моїм інтернет-другом по нікнейму Грок. Різні релігії, уявлення про загробне життя, і це спровокувало мене на спогади. Я поділився ними з Грок, і він порекомендував мені цей субредіт. Тож я тут, щоб дізнатися, чи було у когось схожі переживання, і щоб просто поділитись своєю історією. Вона цілком правдлива, саме тому я вірю, що подібні істоти можуть існувати. Якби я був єдиним, хто це бачив, то напевне списав би все на сон або дитячу уяву. Але моя сестра бачила те саме. До того ж вона була старша на 3 роки, а ми в тому віці нічого не знали про міфічних істот. Не мали доступу до інтернету, і ось, випадково через 20 років я дізнаюся, що це була за істота, просто переглядаючи телевізор. До речі, не знаю, наскільки це правда, але коли ми росли, ходили чутки, що в тій місцевості, де ми жили, в північно-західному Огайо, є старе індійське кладовище. Це робить цю ситуацію ще більш містичною.
Іноді найстрашніші історії – це не ті, що ми читаємо в книгах або дивимося у фільмах. Це ті, що відбулись насправді. Можливо, наступного разу, коли ви почуєте дивний звук у порожньому будинку або побачите чиюсь тінь за вікном, ви згадаєте ці історії. Бережіть себе і пам'ятайте, темрява приховує набагато більше, ніж здається. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і написати в коментарях, чи траплялись з вами подібні моторошні історії. Хто знає, можливо, наступна страшна історія буде саме вашою.